Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо розпаковку. Ось так от я зроблю, щоб було красивіше, видніше. Так, <laughs> такий собі чорний ящик. Що ж там є? Придбала дещо необхідне. Зараз поділюся із вами. Так. Нормально розривається. Ой, ні, не дуже нормально. Гарна плівка. Тому не рветься, а тянеться дуже гарно. Ось така краса. Так, вітаю, друзі, хто долучився. Толік, вітаю! Що робиш? Розпаковку. Ось таке щастя. Зараз ми це все познімаємо. Цю всю пакування. Будете бачити, що ж то є. І я із вами. Так. Ось, дивіться, яка краса. Зараз маємо побачити ближче. Значить, температура, крюк, тканина, нічого не зрозуміло. Нічого українською. Отже, друзі, придбала сушарку, бо зараз осінь, нічого не сохне, все тільки кисне. А для в'язаних речей це взагалі проблема, бо віджати в машинці це не можна, в'язану річ треба лагідно і все таке інше. І ось така сушарочка. Тобто, можете бачити, як вона має виглядати в зібраному стані. І зараз побачимо, як воно виглядає в цьому стані. Йо, тут ще й ручечка в нас так. Цю коробочку я залишу. <laughs> Дуже гарно.
Так, книжечку нам дали. Розповідають щось хороше. Ну, я на сайті бачила, що з ним робити. От, але тут все ще гарніше розповідають нам. Української є, нема. Англійської тільки добре. Давайте роздивимося ближче. Йой, воно так ще й. Так. Ось така коробочка. Криво наклеєна ця наліпка. Господи. Перфекціоніст в мені зараз здохне просто. Я не можу. Такі речі, от бачите, на міліметр туди-сюди, але я таке не люблю. Що у нас тут? Ага. Тут у нас пультик. Ну, як мило. Так. Тоненький кабель, значить, їсть небагато електрики. Бо коли їсть багато, дають такий кабель, як на чайник. Товстенький. Що це воно таке дивне? В який бік його розкручувати? Якось дивно розлізлося і не хоче розкручуватися. Хто таке робить? Друзі, я не розумію, що це відбувається, але ну, якось дуже дивно поводиться. О, дісталося. В принципі, можна було і зрізати. Не знаю, чому саме розкрутити хочеться. Так. Ось такий кабель. Коротенький досить. Зараз поміряю, скільки він. Хвилинку. Так. А де я хештеги не поставила? Але добре.
Зараз скажу, скільки сантиметрів шнур. Бо це важливо, шнур це важливо. 132 шнур, ще розетка 136, виходить, без урахування виделки. 136 сантиметрів, ну, в принципі, є шанс дотягнутися до якоїсь розеточки. Так, Толік, мені потрібна така річ, я носки на батарею. Немає ще опалення у нас. Батарея холодна. Так, ось таке. Угу. Зараз цим боком треба повернути, розвернути цим боком. Будемо дивитися далі, що то до чого. Ага, ось тут зверху чи знизу розстібається. Значить, знизу є два ось такі отвори. Ось два отвори. Я так розумію, що вниз треба ставити тазик, бо буде вловлювати вологу. Чи для чого це? І ось тут є ось такі отвори знизу. Так само. Тобто ось такий прямокутний низ. І тут купа отворів. Я собі так думаю, що це саме для відводу вологи, бо куди їй подітися із випраних речей. Угу. Так, всередині це виглядає. Воно схоже на підклад для плаща, знаєте, така тоненька тканинка штучна. Так, ось так всередині це виглядає. Якийсь нагрівальний елемент. Можете ближче бачити. І ось така пластикова штукенція для вішачків. Тобто ось це сюди. Де тут картинка така красива була? Ось. Ось ці вішачки вішаються на пластикову таку штучку. Я чомусь думала, що вона залізна, вона є пластикова. Ну, то й добре. Ну, то й добре. Отже, в'язані речі воно має висушити за 30 хвилин. От. І це дуже добре, бо воно восени це дуже довго сохне. От нереально довго. Значить, сюди, ага, тут ми все подивилися, застібаю. Знизу застібається нагору.
Отакого. Так, далі. Ось тут згори є ось такий гачок, теж пластиковий. Вішаєте на, <laughs> не знаю, на люстру. Ні, ну напевно, що на люстру не можна. Кудись треба повісити. Матінка. Ну, у мене є вішачок для одягу, тобто стоїчка для одягу. Певно, що туди можна. Або ж, якщо маєте цю шведську стінку, це такі перекладинки для <laughs> лесенка для тренувань, і там зверху є для цього, для підтягувань. Ось туди можна так само повісити, бо, ну, щось у мене нуль ідей щодо цього. Вішаєте, кажете, що, і воно дме потрошечку. І там ще було сказано, тут я не можу цього побачити, почитати, що воно каже. Ніяких, що це, ніяких футболок, чи що це означає? Air inlet. А, ось тут не затуляти. Ось тут не можна затуляти. Ось що воно має. Отже, друзі, було там написано, що є ультрафіолетове світло, яке вбиває всіх жучків, всіх кліщів. Я не знаю, де кліщам взятися в моєму одязі. І я не бачу тут жодного для ультрафіолету ніяких таких приладів, щоб це випромінювало. Треба буде спробувати, я вам відзвітую, чи напишу в коментарях, чи можна було якось, чи було тут ультрафіолетове світло і що із ним робити. Так, ось це, я так розумію, температуру визначає, ось це визначає. Ага, не видно, да. Ось це температуру, а ось це час, скільки це має бути. Ще й пультика дали. Ну, знаєте, оце пультики зараз до усього. До люстри, до лампи, до машини ми вже звикли, да? До телевізору і до машини ми звикли, що пультики. Але зараз пультики буквально до усього. Коли купували комп'ютер, то навіть до підсвітки вентиляторів так само були пультики. А як воно? А воно більше не залазить так гарно, як до цього <laughs> залазило. Ви бачили, я коли його доставала, ще й купа місця була. А зараз мені нема як. Ну, хіба що так.
<laughs> Цікаво. Отже, кабель тонесенький. От, я сподіваюся, що він не бере багато електрики, але щось я пропустила цей момент. Зараз маємо все ж таки уточнити. Так, і ось ця кришечка закривається. Тобто зберігати його дуже зручно, якщо зможете <laughs> запакувати оце все. Ось така маленька коробочка. Пиріжочок. Так. Чи там немає знизу хоч якоїсь небудь? Ні, немає. Нічого немає, більше ніяких пояснень. Тож ми поки що сюди це складаємо, бо просто зараз я не буду користуватися, а пізніше буде треба. Ага, це пакетик. Ну, то вже таке. Ох. Поки позберігаємо так, далі буде видно. Так. Геннадію, вітаю. Що це за девайс? Це сушарка. Сушарка для одягу. Отже, друзі, із розпакуванням усе. От, завтра буду прати одяг і тестувати відповідно, і відпишуся в коментарях або в описі про те, чи гарно сушить, чи є ультрафіолетове випромінювання, бо воно ж, ну, хоч якесь світло дасть, хоч якось я то маю побачити. І як це буде у використанні. Я вже побачила, що вішачок там маленький, і що я багато одягу не зможу висушити одночасно. Тобто треба брати кілька светриків. Ну, 3-4 светри можна висушити. Побачимо, наскільки це швидко, якісно і чи не буде там якихось моментів. Павле, вітаю! <laughs> Нічого не зрозуміла, але цікаво. Сушарочку купила, бо не сохне моє в'язане вбрання, а в'язане зараз найтепліше. Добре, друзі, на цьому розпакування завершене. Трохи пізніше вийду, буду дов'язувати, перев'язувати светрика. Добре, зараз покажу.
Ось, маємо ось такий жилет. Так, горловину нарешті узгодили. <laughs> Поміряла, узгодила. От. І ось такого буде кріпитися горловина. От. Спинку я перев'язала і плечі перев'язала у сьогоднішньому денному стрімі. От, якщо пам'ятаєте, тут були отвори, я їх прибрала. Прибрала, перев'язала, і тут у мене ще була помилка. От, то я вже заразом, якщо вже перев'язую, то і прибрала ось ці отвори. Тобто спочатку закрила усі петлі і вже по закритому набирала горловину. В майстер-класі це буде коротенько, а тут я все розповіла, як і до чого. Тобто, можете бачити, що сьогодні буде 8-й стрім, здається. А я на оцей момент плечі і горловина витратила із них щонайменше 5. Тому що треба все порахувати. Я не вмію працювати з цими нитками ось так в льот. Якщо це щось прямокутне, якесь там покривальце, я будь-який візеруночок зрозумію швидко, як його в'язати. А якщо це річ така складна, то ось тому майстерність і є, що розрахувати все, зрозуміти все і мільйон раз перев'язати, поки це <laughs> зрозумієш і правильно зробиш. От. Це не один раз в'язано, це верх перев'язаний хто зна скільки разів. А от пряму частину з першого разу ось так просто висоту вигнали і прекрасно. І пройми ось ці прямокутні так само з першого разу. Сьогодні у нас буде обв'язка пройм на другому каналі, на основному. Ось такі плани, друзі. Все, до зустрічі, чекаю за півгодинки, мабуть, чи може і раніше вийду. Павле, для вас розповідаю. Сушарка. Ось, ага, ось тут картинки файніше. Ось така сушарочка маленька, яка вішається на якусь штангу, і всередині там можна швидко висушити одяг. Ось така сушарочка класнюча.
За 20 хвилин це і футболку, а светр може і півгодинки сушити. Мене цікавить, скільки буде саме в'язане, скільки воно буде сохнуть і як це буде виглядати. І ніде не можу побачити, скільки він кушає, скільки він нямкає. 600 Вт. 600 Вт – це менше, ніж чайник. Чайник 3 кіловати, а цей 600. В 5 разів менше, ніж чайник. Так, читаю коментарики і закриваю. Ігор, <laughs> доброго вечора і вам навзаєм. Павло, тихого вечора, Україна. Благослови Боже. А низ таким, який був, залишити, не обв'язували. Низ я зробила, коли в'язала, зробила там подвійне в'язання. Уже на тому каналі покажу. Тож там все нормально. <laughs> Зрозумів принцип роботи, але ніколи не мав. Ну, бо не треба було. А зараз ані опалення, ані гарячої води, і ще й за вікном така погода, знаєте, дощова. Ви знаєте, <laughs> кому я пояснюю. Нічого не сохне в цій погоді. Тут необхідно було придбати ось такий девайс. Все, друзі, до зустрічі на наступному стрімі. Па-па! До зустрічі!